Трудова експлуатація, сексуальне рабство, втягнення у жебратство, сурогатне материнство. вісімнадцятого жовтня Європа відзначає День боротьби з торгівлею людьми. Хто найбільше страждає від експлуатації та безчинства злочинців та що робити людям, які потрапили в таку ситуацію, розповідаємо далі у сюжеті. Майже триста тисяч людей в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року постраждали від торгівлі людьми або гендерно зумовленого насильства. Утім, жертв може бути значно більше, оскільки не усі постраждалі звертаються по допомогу. Аби нагадувати про актуальність цієї вагомої проблеми та необхідність об'єднання зусиль для протидії цьому явищу, щорічно вісімнадцятого жовтня відзначається Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Наша держава не залишається осторонь. Традиційно цього дня по всій Україні триває акція «Придивись». Чернівці – не виняток.
Це інформаційна просвітницька акція, яка стосується поширення інформації щодо проблеми торгівлі людьми. Наша організація сьогодні, зокрема, має проект, який має на меті надання допомоги, які мають ознаки особам, які мають ознаки торгівлі людьми, або зазнали трудової чи сексуальної експлуатації, або є особами, які е, зазнали гендерно зумовленого насильства. Сьогодні у нас вже двадцять дві особи отримали таку допомогу. І ця допомога є комплексна, тому що ми маємо можливість надати психологічну допомогу, юридичний супровід, соціальну інтеграцію при потребі.
Найчастіше на гачок торговців людьми потрапляють ті, хто виїжджають на роботу за кордон у пошуках кращої долі. Неймовірно висока заробітна плата, хороші умови праці та неважка робота в інших країнах – саме на такі пропозиції здебільшого спокушаються українці. Водночас не всі люди, які стали жертвою експлуатації, готові відкритися, щоб отримати відповідну допомогу, кажуть соціальні працівники громадських організацій.
Не всі люди визнають, що вони є потерпілі і не хочуть бути визнані офіційно і мати статус. Про це бояться говорити, про це не хочуть говорити, бо не довіряють, бояться, що будуть люди, які були в цьому учасникам, не будуть покарані. Є різні організації, такі як ми, Карітас Чернівецької єпархії, ми надаємо допомогу людям, які постраждали від торгівлі людьми.
Тож громадські організації та правоохоронці закликають людей бути обережними та нікому не віддавати документи. А ще завжди мати при собі хоча б ксерокопію паспорта, бо ж у разі, якщо його у вас відберуть, буде можливість ідентифікувати свою особу у правоохоронних органах. Зокрема, завжди дізнавайтеся, де знаходиться посольство України в країні, в яку ви прямуєте. Якщо ж ви таки потрапили у критичну ситуацію, намагайтеся перебувати у людних місцях та звертатися по допомогу до правоохоронців.
Де безпосередньо вже поліцейські нададуть е, Відповідну правову допомогу, далі перенаправлять інші адміністративні підрозділи органів виконавчої влади, які безпосередньо цим займаються. Ну і крім цього, ми так само залучаємо досить багато різних партнерів, донорів, які допомагають. Це і громадські організації, це і благодійні фонди, які так само допомагають, проводять психологічні консультації, допомагають людині повернутися безпосередньо в те суспільство, в той соціум, в якому вона жила до даної події.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.